Вітаю вас, мої любі малята! Спочатку хочу з вами привітатися. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку усьому прекрасному! Малята, сьогодні тема нашого заняття – «Наше місто. Будинки». Діти, скажіть мені, будь ласка, ми з вами живемо у місті чи в селі? У місті. А яку назву має наше місто? Місто Запоріжжя. Молодці! Діти, а хто ж мені скаже, а чим славиться наше місто Запоріжжя? Якими пам'ятками? Зараз ми з вами познайомимося. Дивіться уважно на екран. Діти, погляньте на картинку та скажіть, що ви на ній бачите. Що це? Це проспект. У нашому місті найдовший проспект Соборний. Погляньте, малята, що це? Вам маленька підказочка. Це острів. Острів Хортиця, молодці. Це також пам'ятка нашого міста. Діти, а яка річка протікає в нашому місті? Хто мені скаже? Так, річка Дніпро. Молодці! Діти, це Дніпрогес, гідроелектростанція. Також символ нашого міста. Діти, ми з вами живемо в чудовому місті, де багато гарних вулиць. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, коли гуляєте вулицями нашого міста? Це будинки, тротуари, рослини, гарні парки. Діти, скажіть, будь ласка, які будинки в нашому місті? Багатоповерхові та одноповерхові. А чи знаєте ви, хто будує будинки? Професія людини, яка будує будинки, має назву будівельник. Ви вже здогадалися. А чи знаєте ви, що потрібно, аби збудувати будинок? Тоді дивіться на малюнок. Щоб побудувати будинок, спочатку будівельники виривають землю і закладають фундамент. Потім кладуть цоколь, східці, стіни, дах, вікна та двері.
У своїй роботі будівельники застосовують багато матеріалів. Ось деякі з них. Це камінь, деревина, пісок, цемент, цегла, земля та інші. А для того, щоб побудувати будинок, треба деякі матеріали. Які ж матеріали застосовують будівельники? Це лопата, сокира, молоток та інші. Пропоную вам трішки відпочити та зробити пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика має назву «Будинки». Повторюйте вправу разом зі мною. Я хочу побудувати будинок, щоб віконце в ньому було, щоб двері стояли великі, поруч, щоб сосна росла, щоб навколо паркан стояв та пес ворота охороняв. Спробуємо ще раз. Я хочу побудувати будинок, щоб віконця в ньому були, щоб двері стояли великі, щоб поруч сосна росла, паркан стояв та пес ворота охороняв. Ось так ми з вами зробили гарну пальчикову гімнастику. Пропоную вам пограти в гру «Частини будинку». Перед вами будуть з'являтися частини будинку, а ви уважно дивіться та називайте, з чого ж складається будинок.
Уважно роздивіться картинку та називайте частину будинку, на яку вказує стрілочка. Це двері, це вікно, стіна, це дах, це сходи, а всередині будинка кімнати. Молодці, малята, все вірно. А чи знаєте ви, якими бувають будинки? Будинок із цегли який?
Цегляний. Будинок із дерева який? Дерев'яний. Будинок із соломи який? Солом'яний. Будинок з одним поверхом. Одноповерховий. Будинок, у якого багато поверхів. Багатоповерховий. Будинок із каміння. Кам'яний. Будинок із глини. Глиняний. Молодці, малята! Добре справилися з завданням.
Молодці, малята! Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, якими бувають будинки? Чую. Молодці! До побачення! До наступної зустрічі!